Нас підвозять до локації, треба швиденько проїжджати. Ось ми під сіткою, я не знаю, як її видно. Але вже цим тунелем рухаємось. Щойно два каби прилетіло неподалік. І дронів зараз багато, дуже багато. Дзищить постійно, не дають працювати, поки розберемось, наші, не наші.
Ще раз стан справ.
Ніби зі мною гуде.
Плюс контролимо.
Сьогодні Армія ТВ розкаже вам про антидроновий тунель, який будують хлопці з сорок сьомої окремої інженерної бригади сил підтримки на Сумщині. Ми не скажемо, скільки його вже збудували, але доволі багато, і це всього-навсього за тиждень. Але вже русня його змалювала і по ньому вже починає прилітати. Розкажемо, як його будують, з чого його будують, ну і наскільки взагалі зараз актуальна і ефективна така тема. Дивіться, зараз, ну, багато доріг, шляхів сполучення, так би мовити, да, для нашої армії стають, ну, небезпечними, і багато бійців постійно кажуть, що треба робити, треба робити от такі антидронові тунелі. От наскільки ви розцінюєте ефективність таких тунелів і от наскільки це нагальна потреба зараз?
За сім діб нами збито е, при атаці особового складу сім дронів. І в даному разі в нас є вже випадки, коли дрон атакував машину е, і вдарив. І за рахунок сітки, я, скажімо так, це <clears throat> пом'якшило е, дію і не був уражений ні як е, транспорт, так і особовий склад.
Автомобіль саме на цій ділянці.
Да, да. Зараз, до речі, це, грубо говоря, за триста метрів звідси десь, скажімо так, це все сталося. Е, в укриття. Давайте. Уходимо туди, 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 туди. Да.
А чому зійшли?
В даному разі об'явлена е, КАБ. І за чого треба зайти і е, мінімізувати для цього саме елементарна річ, гарна посадка, яка має низину.
Загроза кабу. Кілька днів тому хлопці кажуть, дрону ворожому вдалося прорвати цю сітку. І ось вдарив на асфальт, бачимо, пошкодив. Ну що, дрони тут постійно літають, русня, ну, розвідка русні бачить, що тут хлопці щось роблять. Зрозуміло, що це тунель, і тепер а, по ньому постійно намагаються працювати.
Давайте про Т Т Х цього тунелю, що, що можна сказати?
І розділено на два типи. Тобі ж, де перекриваються дороги тактичного рівня, це буде отакий варіант приблизно. п'ять метрів висоти над рівнем дороги, над рівнем землі. Ну, залежить, звичайно, від призми дорожньої. Є ділянки, де там, наприклад, дорога чуть вища, ніж об-, обабіч, так званий.
Угу.
І це вже де, скажімо так, ближче до фронтових, більш ближче до Л Б З. Існує ще тип два. Це вже він для оперативно-тактичного рівня доріг. Це там, де ще можуть бути трали. Не так само на тралі ще може їхати гусля, наварена з мангалом. Ну і там вже висоту вибиваємо шість.
Розкажіть про цю сітку.
Ну, матеріал, грубо кажучи, пластик, але вже на заводі в нього додають матеріал, який є стійкий до ультрафіолету. Бо хлопці говорять про те, що зараз вдаре жара, сонце, і воно почне сипатися.
Угу.
Тобі ж саме ця сітка, вона має стійкість до ультрафіолету. І так як вона жорстка, була взагалі ідеалізована така думка про те, що робити таку сітку, щоб ці дрони е, вона піймала. Ну, але зрозуміло, що це майже неможливо, тому що вже як чіпляють ПГшки на дрони, там кінцевики такі придумують, що він від майже від любого контакту здетонує. І так же само е, є, е, ставлять же ж так само на дистанційний підрив. Тобі ж буває таке, якщо він застряг, щоб його там не розмінували сапери, чи не хтось просто його скомуниздив і використав в іншу сторону, то кадешки з одних, з двох сторін дистанційно підрив, і вона детонує.
Угу. Я спробую зараз просто руками, ну, наскільки вона міцна.
Є різні поставки.
Ну, розірвати руками,
Можливо, але важко.
ну, дуже важко, ні. Я не буду, бо я поріжу пальці.
Є різні поставки. Це класний варіант, це круглячок.
Ну, міцна.
Це круглячок.
Міцна. Ага, трошки. Ну, тут на стику, да, вона.
Да.
Якщо так розірвати, то ні, я не зможу. Ну, доволі міцна. І ви тут по протяжності зробили такі розрізи, да? Евакуаційні.
Це не розріз, це закінчення ряда сітки. Вона ж має метр сімдесят.
А, це воно так вийшло, да?
Ну, так і залишаємо. Це хлопці.
Так, щоб можна було, да, зійти і сховатися якось.
Да.
Якщо коридори заварити арматурою такі,
А так працюють наші товариші Д С С Т. У них це йде металевий варіант, не дерев'яний. В, ну, не, не, не на цьому напрямку, а в у їхньому, хай буде так.
ну це ж набагато крутіше.
Е, в плані швидкості, в плані міцності.
Ну, в плані міцності, швидкість.
А що, з чого ми... Як називається цей коридор?
Антидроновий?
Ну, а F P V антидронові, F P V. Тобто ж є випадки, де ланцети пробивають цю сітку, випадки, де крило там пробує, детонує поряд. Типу, це F P V. Тобто ж це с-, тобі ж каркас і сітка при-, призначені для того, щоб зупинити саме, е, дрон типу F P V. Зараз є одна ділянка тут в напрямку, де вже противник достає туди, е, оптикою без проблем, роблять засідки за тунелем. Тобі ж вони не роблять, хоч вони в тунелі можуть летіти, але вони роблять за тунелем.
Угу.
Тобі ж логічно, що вони вже розуміють, що в тунелі в них менше маневреності, менше можливості зробити ураження, вони за тунелем десь ховаються, е, засідають, так що це оптика, і вже за тунелем лупашать. Біда. Але ми робимо, е, від себе те, що ми можемо. То саме більше подобається читати коментарі, ще, ну, от з лютого місяця ці тіктоки почали появлятися в Фейсбуці, фото, відео. Е, ну, хейту багато про це, тобі ж, скажімо так, ми військові, у нас є задача, тобі ж ми вже відповідно до того, що у нас поставлено, намагаємося, ну, типу, просимо, дозвольте, ми хочемо так попробувати, це буде швидше, це буде цікавіше. То висновок який, якщо воно хоча б один відсоток шансу дає, що буде виконана задача, це буде цілий особовий склад, то, звичайно, його треба робити.